Вітаю, Миколаїв. Їздимо, заглядуємо, не можемо налюбуватися сходами нашого проса. Посіяне просо четвертого травня, оброблено прімою чотирнадцятого чи шістнадцятого, не пам'ятаю, десь в цих шістнадцятого, здається, травня. Оброблено гербіцидом аналогом пріми. Бачимо, знову ж таки, оце, ну, відео тут навіть і не показує так. Де пропустили, щоб сусідам не попало на сонях. Заростає. А де обробили, ви подивіться, які рядочки. Як гарно воно сходить. Так, камера навіть і не передає, як вам показати. Ось так. О! Ось так. Ось як гарно воно сходить. Ось таке маємо сходи проса. Третій листочок вже вилазить. Волога є. Сьогодні в нас знову проморосив дощик такий невеличкий. Ну, для проса саме головне, коли воно буде кущитися. А кущитися воно дуже швидко буде кущитися, якщо буде волога. Щоб в той момент ось ця була поверхнева волога. Бо без поверхневої вологи кущитися воно не буде. Буде, як в минулому році, жопка. А так, бур'яни попропадали, соняшники загинаються. Бачимо, навіть берізка. Прімою працювали, навіть берізку покрутило. Щось воно покрутило, яка у нас не пропала. Ну, вона пропаде, вона має ось такий вигляд. Тому що працювали, це в нас поле без обробітку. Повністю тут тільки був скошено соняшник. І оброблено, як кажуть, бабою Ягою, хто як, рублячим катком. Густина два із гачечком мільйони. Ну, я задоволений результатом, особливо обробітку до сходів, перед сходами. Де-не-де в нас соняшник лишився, але це все ми вже потім заберемо своєю бомбезною сумішю, яку ми будемо колотити в цьому році. Трошки ми вже набралися досвіду, як боротися в просі з сульфосоняшником, тому що <laughs> сульфосоняшник стійкий до багатьох гербіцидів. Ну як стійкий? Так. Легко їх переносить. Все, спостерігаємо, ставимо вподобайку, підписуємось на канал, кому цікаво, як ми вирощуємо, що ми вирощуємо, десь щось підсказати, коментуємо.
Підказуємо, ділимося досвідом. І буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Бачимо соняшник, як ми його обробляли, в якій він стадії був, так він потихеньку і лишається. Ось, дай, вирвемо. Вирвемо, бачимо такі некрози. Некрози коричневі по стовбуру. Йому на крайній випадок недобре. Все, дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.